Вітаю всіх, друзі, на затишній ділянці найгостріших перців світу. Кожного дня починаю оглядати з краєчку і відчіпувати пасинки в перців. Пасинки вичіпуються для того, щоб перці росли вгору і не розповсюджували силу рослини на ті самі пасинки. Далі дивимось на їх стан. На стан листя, зелене воно, жовте, десь там ще пасинки. І ось таким ось чином проходжусь по всім перцям. Звісно ж, багато сортів вже починають квітнути. Ось такі красиві квіточки показуються, а на деяких вже навіть зав'язуються ось такі красиві плоди. Такі види перців, вони є багаторічними. Ось цей перший рік, який зростає, дивіться на товщину його стовбуру. Він вже як мій палець, більше ніж опора, яка його тримає. А ось тут в мене знаходяться сорти помірно гострі. Це сорт Аджі Чарапіта. Він має за виглядом як жовті такі вишеньки, і будемо стежити за тим, як він розвивається теж. Перша квіточка вже є. І далі ось така активна бутонізація. В цьому році з перших квітнив в нас 7пот. Це дуже цікавий сорт надгострого перцю. Будемо стежити, що з ним відбувається далі. А поки спостерігаємо ось за такими красивими квіточками, даємо їм опилюватись та продовжуємо доглядати.